Батько розсердився та й каже: «Віддай мені всі свої гроші». Син віддав. А тепер іди та заробляй собі на життя сам. Коли заробиш 10 золотих монет, тоді й повертайся. Син засміявся, легко, а собі думає: от нерозумний батько, чи диво то гроші заробити. От і пішов він, чи довго ходив, чи ні, шукає роботу та й думає, що ж я робити вмію, нічого ж я не знаю. Спочатку парубок шукав роботу писаря, але не знайшов. Потім шукав роботу в корчмі, але йому сказали, що він нічого не вміє. Проходять дні, а він все шукає хоч якусь роботу. Зголоднів вже й змерз, вже продав щось зі свого одягу, щоб купити їжу. Аж ось нарешті знайшлась важка робота – тягати мішки на пристані, але платили йому мало. Працював парубок усю осінь і зиму, він економив кожну копійку. І лише навесні парубок ті 10 золотих монет назбирав та повернувся до батька. Прийшов, бачить, батько стоїть біля млина, якраз біля річки. «Привіт, тату», – сказав син. «Привіт, синку», – відповів батько. «Ну що, вдалося тобі грошей заробити?» Лізе син у кишеню та потихеньку, як кришталеве, виймає щось загорнуте у ганчірочку, а потім ще й папірець. Ті 10 золотих монет, та й боїться давати батькові.